Друзі, на цих виборах влада намагатиметься вкрасти наші з вами голоси. Багатьох з нас можуть не внести до списків виборців, аби режим зробив вибір за нас.
Щоб цього не сталося, кожному з нас треба перевірити наявність своїх правильних даних в Державному реєстрі виборців.
Державний реєстр виборців знаходиться в цьому білому будинку за адресою Гагаріна п'ятнадцять на першому поверсі в кабінеті сто дванадцять.
Також перевірити особисті дані ви можете безпосередньо на своїй виборчій дільниці. Її адресу ви можете легко знайти на сайті nastup крапка info. Для цього потрібно зайти у відповідний розділ на сайті, де є перелік усіх броварських виборчих дільниць з прив'язкою до вашого місця проживання. Натиснути поєднання клавіш контрол Ф, ввести назву своєї вулиці у вікні, що з'явиться, і після цього ви побачите саме свою виборчу дільницю з її точною адресою та номером.
Якщо ж ви не знайшли себе у списках виборців, потрібно вимагати негайного внесення своїх правильних даних до цих списків, аби отримати змогу проголосувати. Як це швидко та ефективно зробити, читайте на сайті nastup крапка info у спеціальному розділі. Важливо це зробити до двадцять третього жовтня.
Перевірте себе у списках виборців.
Проголосуйте на виборах двадцять восьмого жовтня за того, кому ви довіряєте. Не дайте владі вкрасти ваш голос.